Це в когось, напевно, я дав, да, виходить? В когось тичку.
Мова десять гривень і одна копійка. Як перервати сварку глухонімих? Вимкнути світло.
Ой, засуджую такі жарти. О, втанчив. Не все так погано. Не все так погано. От, бачите, куди дав тичечку? Ку терористеров. А, тут є три, якби. О, я є три танкую. Подивіться, бачите, бій ти танкуєш, а бій ні. Ще як залітає, дивися. Ну, от як зрозуміти? От як зрозуміти його? То танкує, то не танкує. Хм. Дивно. Ух, на тисячу сто. Оце закинуло. Це Яга чи хто це дав? Бабаха. Так, треба зіграти. Давай ну зіграємо тут. Е, турнір у Л С чотири десь, вос... десь осінню буде аж. Нам би відібратися на той О Л С. Ну, виходь, забирай когось. Не пробив, нічого страшного, є другий снаряд. Так, тут отак забираємо поки позицію. Не спішити, головне. Ой-ой-ой, як їй чотири залетіло. От бачите, яка тут гармата, вона дуже приємна. От ти цілиш каток, воно летить в той каток.
М О В А десять гривень. Хочеш зрозуміти, чи ти танкуєш, чи то вони анскіли, то чеки статку Е три.
<laughs> Ясно. Так, зараз вийду дві, може дам, не знаю. Оце дурню зробив, да? Я не знав, що мені два шість нуль дасть по висоті.
Єгор, десять гривень. Як ти гадаєш, будуть ще старі коробки?
А, старих точно не буде, я думаю. Воно завжди, Єгор, щось буде мінятися, але я не рекомендую вам купувати, як минулий раз ці раумфальти були. Таке собі щось було. Ну, тобто, в них якби шансу мало вибити. Хтось купує, хтось вибиває, хтось ні. Коротше, коробки звичайні були б такі приємніші більш. Угу, бачите, як він стоїть. Е, я не знаю, де тут Б К. Напевно, в ВЛД, бо мені в ВЛД стріляли і давали Б К. Сімка гарно стоїть в рельєфі якісному, я їй нічого не зроблю. А, два шість вісім. Давай наверх заїду. Давай от сюди я заїду. Бажано без інфи закутитися. Нема Віталій, ну просто немає, не знаю. Я... У мене такої інфи нема, чому нема. А, він аж сюди заїхав і мене чекнув, диви. Добре, ми цього добили. Тепер, я думаю, можна зайнятися з два шість вісім, бо він засильно піджався. А можливо, він зараз буде ще й КД. Да, він ще й КД. Дві спокійно даємо йому. Да, шикарно. три шістсот поки. Ні, нормальний танк, точно беру, точно беру. Ну, знову ж таки, думка не помінялась, не донайте в нього, якщо тільки за вільний досвід. І все. Ще один їде два шістдесят вісім. Бачиш, яка позиція в нього. Стерва, що там? Доб'єш? Чи танконеш? Ти подиви, що арта чудить. А, це ще й барабан, блін. Ти глянь, що чудить. Цей квадробер. Я думаю, втікти, бо зараз два шість вісім сюди підтисне, я затиснутий буду повністю.
Ідеально. Дивись, яка пушка, бач? Тобто ти по факту не зведений в танк, але якщо різко перевестися в нього, десь на пів секунди затримати зведення, ти можеш легко дати урон. От я, я, якась така пушка. Ну, п'ять ка дав, да? На кану я б тут не дав п'ять. Я б не дав тут на кану п'ять. Ну, дав би три-чотири, ну не п'ять. А в мене вже п'ять. А де бат в них? А, от бат, диви. Шикарно. Так, і знову ж КД в мене швидке. Зайшло. Ще підсвітив бабаху фул. М, там будинок, да? Краще бабаху дав би. А може ще й дам? Є мінус. Що по бату? Все, двадцять вісім лишається. Артем Каку. На чефі м, теж не дав би, бо я б на чефі стільки не танконув би. Мене б маску пробивали би. Я б на чефі також стільки не дав би. Є три точно дав би маску. ХП було б вже менше, я б не пікав би взагалі. Ну, от бач, танконув знову. А на чефі тому я б не танчив стільки. Коротше, ні цього, ні того не бив. шість п'ятсот. Скільки середнього десь два ка.
М О В А десять гривень. Знаєте різницю між квадробером і чоловіком?
Так.
Чоловікові палка буде натирати яйця, а у квадробера їх просто немає.
Засуджую максимально. Максимальне засудження. А, шість дев'ятсот і майстер. От дивіться, на кінець я взяв майстра, запотів. Не знаю тут скільки досвіду, маловато. шість дев'ятсот урону.